Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Наявність депутатського мандату окриляє прихвостнів сивочолого гетьмана та розкриває в них талант до недолугих кампаній з піару за рахунок відомих особистостей. Це в собі, зокрема, й по-новому відкрив нардеп Олексій Гончаренко, що відомий своїми закордонними візитами на важливі міжнародні події не заради вирішення критичних для України питань, а десятків фото із політиками високого рангу. Гончаренко при цьому, схоже, не гребує піаром за будь-яку ціну. Так, блазень Порошенка вирішив влаштувати гучну саморекламу на тлі підписання главою М З С Фінляндії документів щодо вступу країни в НАТО. Окрім окреслення самого моменту, Гончаренко не зміг стриматись від абсолютно недоречних коментарів. Він заявив, що не дарма колись передав Пекка Гаавісто ручку, бо скоро така знадобиться українцям, а потім всім державам поряд, бо усі ми підемо в НАТО. Варто почати з того, що ні сам Гончаренко, ні його фракція не має жодного відношення до процесу вступу України в альянс. Проте в його словах чітко впізнається настановицька модель політичного наставника, хоч ми й не причетні, проте говоримо про дипломатичні успіхи України гучніше всіх. Подальша ахінея про вступ сусідніх країн в НАТО взагалі позбавлена змісту. Гончаренко не має жодних повноважень, аби про це розповідати. Та як на те пішло, кожен з нас може стати таким цим великим псевдоекспертом, знайшовши у вільному доступі інформацію щодо планів, до прикладу, Молдови йти в НАТО. Тож тепер конкретно зрозуміло тільки одне, для чого Гончаренко їздить регулярно в Європу і селфиться із політиками, хоча вони не розуміють, хто це такий, хвала їхньому вихованню. В цьому контексті можна й згадати, як у Гончаренка проходили дні селфі в Давосі. Під час цього економічного форуму нардепи, які таки вирішили відвідати Захід, могли щонайменше вплинути та проаналізувати сприйняття людей щодо України. Тоді представники іноземного бізнесу все ще мало говорили про війну, і цю погану тенденцію могли змінити саме українські політики. Деякі з них активно проводили дипломатію, натомість в інтересах Гончаренка було дещо інше. Стрічка каналу поплічника Сивочолого тоді перетворилася на стіну пошани. Називати відомих людей не будемо, однак там десятки знаменитостей і всюди Льоша із посмішкою, з таким поглядом, який дуже любить Петро Олексійович. Загалом усе знову за технологіями Петра П'ятого. Зловив знаменитість десь у коридорі, і головне, щоб вишиванку було видно, значить з України, і відмовити в селфі не можна, так і ловив на живця із впевненістю у порядності візаві. Не проблема, що завтра знаменитість не згадає Льошу серед сотень привітань та його селфі ніяк не вплине на сприйняття України, наших політиків та громадян. Тим часом Гончаренко буде носитись із фото по усіх соцмережах та прихильних медіа. Фраза «Я і мій великий друг» заграє новими фарбами. От тільки сам Порошенко тоді так і не зрозумів, що у Давос його прихвостень поїхав для власної прокачки, нові плани, нові друзі. Як ми бачимо з періоду селфі, в коридорах форуму в Давосі нічого не змінилося. Гончаренко впевнено піариться направо і наліво, тим часом забуваючи про свої прямі обов'язки та відповідальність перед народом України. Дивлячись на усе це, хочеться звернутись до поплічника Сивочолого і попросити його зайнятися якимись більш корисними справами, які справді пришвидшать перемогу України в боротьбі проти країни-агресорки Росії, бо просто кататись по закордонню, збираючи власну галерею десятки фото із відомими людьми, як він це робить протягом всього повномасштабного вторгнення Р Ф, очевидно, не приклад українського нардепа, що докладає зусиль до перемоги, і рано чи пізно ця піар-кампанія перестане діяти навіть на найбільш відданих фанатів, бо українське суспільство за останній рік у своїй більшості відійшло від моделі народних обранців, що просиджують штани в Раді. Люди хочуть бачити амбіційних провідників змін, а не усміхнених ноунеймів із селфі-палками. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.